Мені взагалі подобається за ці роки, що у нас нарешті спала оця шторка, типу, що там краще, ніж у нас, і там якісь кращі спеціалісти, ніж у нас. Ну, що взагалі в цілому, от навіть з тою ж Америкою зараз взагалі спала оця магічне оце враження, що це щось. Ну, бо, типу, ми з дитинства фільми всі дивилися, а зараз прийшла реальність, і ми такі, а, так це тут взагалі все не як в фільмах, це абсолютно інше. І дивлячись на це, ти розумієш, що так це все була просто якась меншовартість, яку ми в собі самі створили і надумали, а так ти дивишся, типу, так ми всі, ну, рівні, а то і краще в чомусь, типу, і ми спокійно можемо перевершувати. І це дає відчуття, що ну, типу, просто треба більше працювати, старатися, і все буде супер. Навіть там в моєму професійному середовищі, там серед коміків, якщо раніше ми дивилися на американських коміків і дивувалися, як таке можливо, зараз ти дивишся і такий, слабенький концерт от цього чувака на Нетфліксі.
Ого, нічого собі.
Ну да, зараз я прям дивлюся і такий, ну це прям от халтура, оце прям вообще ні о чому. Тому що зараз ще змінилася фішка, що у нас, умовно, є коміки, які, наприклад, там один з моїх улюблених — це Сергій Ліпко, я думаю, ви його знаєте.
Угу.
Він суперпрофесіонал, і я не знаю, як він в умовах, працюючи там на фронті, займаючись якимись справами, умудряється якісь ще й жарти придумувати і приїжджати за місяць, відтачувати концерт і записувати його, це неймовірно, типу, це скіл дуже високий. І це якісні жарти, і вони про теми, які їм там і не снились. Ну, в плані, типу, важливості і живості цієї теми. І потім ти дивишся на якогось топового американського коміка, який розповідає, що він свариться з дружиною, бо вона не помила посуду. І ти такий, от оце виходить ваш рівень. <laughs> І ти дивишся, що у нас є, і ти такий, ну це вже все. Ну, типу, ми з ними на рівні, а то й можемо переганяти їх. Просто фішка в тому, наскільки ця індустрія довго розвивалась, росла, і наскільки в них обгорточка класна.